Шановні, від співпраці бізнесу з державою залежить багато. Ну ось на прикладі війни. Давайте поміркуємо з вами. А коли потрібні дрони, так, що відбувається? Відбувається заклик до бізнесу. Шановні, потрібні дрони. І бізнес допомагає. Цей заклик і до нас з вами, до пересічних громадян, і до тих, у кого є гроші, і таких грошей, на жаль, під час війни є менше. Але зрозуміло, що економіка країни під час війни має триматися. Тому ми прискіпливо розглядаємо і ставимося до різних випадків, коли виникає, от як на мене, конфлікт між бізнесом і державним управлінням. Сьогодні бізнесмена Ігоря Мазепу затримало Державне бюро розслідувань, пройшли обшуки в офісі інвестиційної компанії Concord Capital і розпочався розгляд справи в суді. І відповідно з нами зараз в ефірі Роман Ващук, бізнес-омбудсмен і колишній посол Канади в Україні. Пане Романе, я вас вітаю в ефірі.
Доброго вечора.
Скажіть, будь ласка, ви як бізнес-омбудсмен, як бізнес-захисник, захисник інтересів українського бізнесу, ви вже сформували позицію щодо цього випадку?
Ну, ми традиційно формуємо повну позицію, коли маємо скаргу від даної компанії. Ми її ще не отримали, але в загальних обрисах можна сказати, що певна позиція системна у нас є.
Ви можете її зараз озвучити?
Я можу сказати таке, що ми вже працювали від 2016 року над законами «Маски Шоу 1», «Маски Шоу 2». Видали системний звіт 2016 року, системний звіт 2021 року про тиск правоохоронців. І якщо судити по тому, що було дотепер опубліковано в мас-медіа про цей випадок, то це належить до такої архаїчної класики українських практик і нас веде в далекий ще не 16-й, а можливо 2013 рік.
Ви згадали про маски шоу 1 і маски шоу 2, але ж загалом в Україні приймалися закони, які мали всі ці явища скасувати. Чи воно залишається актуальним?
Ну, бачите, скажімо, як ми виступали системно за те, як має держава і державні правоохоронні органи поводитися з бізнесом. Якщо потрібні матеріали у справі, перше попросити.
Фірма може їх надати. Друге, отримати ухвалу про тимчасовий доступ до матеріалів. І лише тоді, як виключний захід, обшук, і то обшук, отримавши на це санкцію слідчого судді і допускаючи туди адвокатів. І, значить, наскільки ми можемо так поверховно бачити, не знаючи всіх деталей, цілий ряд цих, скажімо, наших системних сподівань дотепер не був сповнений у цьому випадку. І тут можна ставити собі питання і про вчасність, і про пропорційність такої дії.
Це ж просто унікально. Не треба ламати двері, не треба нікого класти на підлогу, а не треба різати сейфи, можна просто спробувати попросити документи. Як часто таке прохання чи така вимога з боку державних інституцій має успіх, і бізнесмени йдуть на зустріч, за вашими спостереженнями?
В переважній більшості випадків. Тобто ми вже роками не бачили такого випадку, як оцей, який відбувся вчора.
Я, знаєте, от ви говорили, а я згадував ситуацію у Львові, я вже кілька разів її згадував в ефірі, вибачте, будь ласка, але вона є дуже показовою, коли державна структура ДБР прийшла трясти львівських рестораторів у військовому екіпіруванні. З абсолютно, знаєте, з екіпіруванням штурмових підрозділів і навіть стрілецькою зброєю. От ви як людина, яка має досвід організації роботи бізнесу в цивілізованих країнах, ви як до цього ставитесь?
З великою дозою здивування. Скажімо так, цей такий спецназівський рефлекс правоохоронних органів, а здається, навіть у цьому випадку це був БЕБ, він не прикрашає українську правоохоронну систему і її відношення з бізнесом.
Я дякую за те, що ви мене поправили. Я, відверто кажучи, сидів і згадував, це був ДБР чи БЕБ, тому що структур у нас багато, абревіатур дуже багато. І так, в тому випадку це було Бюро економічної безпеки, щоб всі розуміли, більшість його посадовців – це колишні податківці. І тоді у мене до них було лише одне питання. От, хлопці, ви вломилися в офіс якоїсь компанії до якогось бізнесмена із стрілецькою зброєю. А ви стріляти в них збиралися? Та? Тобто я розумію, навіщо стрілецька зброя на фронті, навіщо вона в глибокому тилу в спілкуванні з бізнесменами. Це справді викликає величезне здивування не лише у вас, пане Романе. Що нам далі з усім цим робити, якщо ми говоримо, що бізнес працює в ситуації дуже тяжкій, в ситуації війни, і він дуже потрібен Україні в живому стані, в існуючому, а не в пригніченому.
Так, ну я думаю, тут потрібно доводити до відома найвищого державного керівництва, що всякі виїзди, роуд-шоу в Давосі мало результатів дадуть, коли реальність на терені буде такою якраз із виламлюванням і виламлюванням сейфів. Так що це вимагає зміни підходів із самих верхів.
А скажіть, нещодавно була історія з іншим бізнесменом, якого називають там водочним магнатом, з Євгеном Черняком, і тоді офіційні органи поширили інформацію про співпрацю з Росією. Ми з вами розуміємо, наскільки це катастрофічна для українців інформація. Тобто людина, яка запідозрена в співпраці з ворогом, но ставлення до неї просто погіршується в геометричній прогресії до абсолютно катастрофічного. Водночас потім я прочитав коментар самого Євгена Черняка, в якому він перерахував, скільки всього було закумульовано і передано на потреби ЗСУ, на потреби Збройних сил України. Знаєте, у мене до вас питання наступне. Коли лунають звинувачення, ну, по суті справи, в державній зраді, ми всі з вами маємо право отримати детальнішу інформацію із роз'ясненнями того, що відбувається. Вже хоча б тому, що, на щастя, ми будуємо країну, яка має радикально відрізнятися від Російської Федерації. Що ви думаєте?
Ну, знаєте, тут потрібно будувати і підтримувати те партнерство. Те партнерство, яке було в перших місяцях повномасштабного вторгнення. І якщо, значить, відбулася певна нормалізація відносин, то вона не має нормалізувати геть аж до 2013 року.
Я зараз відкрив наш портал, наш сайт NV.UA, і там наступна реакція від представників бізнесу на цей випадок із Ігорем Мазепою і обшуками в Concord Capital. Якщо дуже коротко, одним реченням, силовики вже не паряться і просто беруть заручників. А ви би погодились з таким формулюванням?
Знаєте, я не є адвокатом і не займаюся політикою тут, так що я би не коментував якраз це формулювання, але я вам скажу, що Ми не вбачаємо слідів тієї нашої системної роботи від 16 до 21 року у багатьох діях, які відбулися в цій справі.
А які рекомендації були з вашого боку в організації такої системної роботи?
Якраз вони були в тому, щоб той алгоритм, що я його описав, попросити отримати ухвалу, тимчасовий доступ, тільки у виключних випадках обшук, і то зі всіми вже документами, бо в бюрократичних справах дуже рідко є нагальна така потреба. Так воно було і таким залишається наш погляд. Я тут уже зараз маю переходити на наступну зустріч, так що я дякую за таку нагоду поспілкуватися з вами і зі слухачами.
Дякую, дякую. Роман Ващук, бізнес-омбудсмен і колишній посол Канади в Україні.